Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже третє вересня, і я е, зранку вже на діляночці шафрану, от, на своїй. І сьогодні буду збирати вже урожай. А який саме урожай, зараз вам усім і покажу. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка шафрану на третє вересня. Бачите, поборовся з бур'яном, і от койде ще є бур'ян, не страшно, треба ще трошки прополоти. Ну, як я в минулих відео показував, що можна посадити на діляночки шафрану до того, як він почне цвісти, до того, як ви почнете збирати урожай, то я посадив, от бачите, кабачки. От бачите вже, які вони от виросли. Ну, це десь більше як місяць пройшов, десь півтора місяця від того часу, як я їх посадив. І вже сьогодні я буду збирати урожай. От зараз підійду вам і покажу. Ну, бачите, отак от він, кабачки рясно цвітуть. Тут три куща, три куща, і вже один, от бачите, дав перший урожай. От там кабачок, який сьогодні я зірву, от, і вже буду його їсти. От. Ну і там, от бачите, зараз от я його відкручу. От, від куща. От, от такий от кабачок. Ну, він трошки навіть переріс. <laughs> От такий, але перший, перший кабачок от, з діляночки шафрану. Е, тобто, що це означає? Що е, можна збирати ще, крім шафрану, на діляночки землі, де ви садите шафран, ще е, те, що ну, можна посадити гарбузи, можна посадити кабачки, огірки. От. І я, до речі, посадив пізнувато навіть. От, якщо раніше трошки посадити, там, буквально там, неділі на дві, там, на три, от, то можна хороший зібрати урожай. Але я думаю, до жовтня я тут ще назбираю собі кабачків. От, і от покажу вам, десь вони ще зав'язалися. Бачите, вже он другий. От, от зав'язався кабачок. Там от два вже зав'язались. Зараз. От, бачите, там два кабачка зав'язались. Ну, тобто пішли кабачки. От, е- і там ще огірок я посадив, от покажу вам зараз, вже і огірки зав'язались у мене.
От, і це при тому, що я посадив пізнувато. Трошки раніше посадити можна було б. От. Зразу можна садити, як тільки шафран е- засох, от, верхня частина рослини засохла, зелена, все, е- там сформувались цибулини, нічого не буде заважати їм зверху, якщо ви щось посадите. І тому можна садити, от що ви там придумаєте, зелень посіяти, якусь там петрушку, укроп, редиску можна ще посіяти. От, ну, от бачите, огірок. От. Ну, один кущик, правда, у мене. Але огірочок, де він тут у мене? Зараз покажу. О. Огірочок зав'язався вже один, і там в'яжуться огірочки. От, і пішов він так непогано в сторони. От, і там ще в мене кабачки. От, ще три куща кабачків. Теж вони вже зав'язались. От, ще немає їх, але вони вже, бачите, в'яжуться. От, кабачки. Десь через пару днів вже будуть тут повно в мене кабачків. От. Так що отакий от урожай. Сьогодні я почав збирати з діляночки, на якій посаджений шафран. Отож, кому була цікава така інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.